Коли ти починаєш розуміти, що ти не стільки суб'єкт, скільки стіл, до якого є певні вимоги, і ти маєш вести себе як стіл, це в якийсь момент, ну, в мене було так, розбиває уявлення про світ. І стає дуже боляче розуміти, що ти стіл, а потім ти починаєш розуміти, чи хочу я бути столом, чи ні.
Хочуть продати подорожче.
Так, як більш дорогий стіл. Коли ти зрозуміла, що ти стіл?
Я зрозуміла, що з мене хочуть зробити стіл десь в підлітковому віці, коли я хотіла вже щось робити, там чимось займатися і так далі, особливо там спортом. І мені забороняли займатися спортом. І мені забороняли там волейбол, там ще щось, бо я...
Відкриті.
Ні, направду через те, що я можу накачати свої руки, і це буде виглядати непривабливо.
А в якийсь момент, коли я зацікавилась більшим силовими, мені там певні члени родини говорили, що не дай Боже, не накачайся. При тому, що що трапиться, якщо накачайся? Окей.
Ну, ти зможеш бити чоловіка тоді.
Або давати здачі. Тобто ти маєш бути столом певної форми. Тобто тобі ще й не дозволяють...
Ну, щоб ставити було зручно, це правильно?
Ні, не тільки зручно, щоб красиво було ставити.
Ти не просто якась власність сім'ї, ти ще й демонстративна власність, бо ти ходиш, на тебе дивляться. Оце.
На тебе вішають прикраси, одягають тебе той одяг, який потрібно показати.